У нашій професії, як здійснювати післядипломну освіту у нашій професії. Хто, як не ми, краще знаємо про атестації лікарів, акредитації лікарів, про те, що лікарська практика повинна здійснюватися під контролем і за допомогою нашої професійної лікарської організації, про те, що нарешті ми маємо стати отим об'єднаним, згуртованим товариством, яке буде відстоювати наші професійні і права, і обов'язки. Безумовно, це все заради пацієнтів, заради тих, кого ми працюємо, але ми не повинні забувати про те, що ми, як лікарі, повинні відстоювати і наші інтереси. І ніхто, крім нас, наших інтересів відстоювати не буде. Саме тому сьогоднішня ініціатива про створення е, координаційного механізму у вигляді Всеукраїнської національної лікарської ради не як громадської організації, а саме як виключно площадки для того, щоб ми могли об'єднатися заради проштовхування чи заради лобізму і заради становлення професійного лікарського самоврядування. Дуже багато у нас протягом цих років було лікарських організацій, та й на сьогодні є, і серед лікарських е, організацій за спеціальностями, які пройшли певний шлях. І, ви знаєте, в українців є така е, особливість, чи є така натура, як говорять, там, де два українці, там три гетьмани. Розуміючи це, що кожна із ваших організацій існує і діє згідно закону про об'єднання громадян, і ніяким чином будь-яка інша організація, ні Всеукраїнське лікарське товариство, ні Федерація громадських об'єднань, ні е, Федерація об'єднань організацій громадянського суспільства, ні будь-яка інша не може і не здатна, та і не потрібна бути виразником і представником інтересів ваших в монопольному розумінні цього слова. Саме тому і, і пройшовши вже цей шлях зі спроб е, надати отакі певні організаційні повноваження отим об'єднанням, які декларують про те, що вони об'єднують одну кількість лікарів, іншу кількість лікарів, за спеціальностями, не за спеціальностями, ми дійшли висновку, що в Україні побудувати на, на основі будь-якої, будь-якої організації це все буде надзвичайно складно і, напевно, нереально. І якщо ми знову будемо когось заганяти в якесь спільне організаційне русло, то е, знайдеться завжди той, хто буде намагатися створити інше організаційне русло. І оця конкуренція між нашими організаціями, вона буде губити найголовніше Здобуття волі і свободи професії лікаря як такої. Саме тому е, Всеукраїнська лікарська рада е, з нашого абсолютно свідомого рішення і ініціативи, і ці документи установчі ви бачили, не буде ніколи перетворюватися в будь-яке громадське об'єднання, в будь-яку громадську організацію, де буде визначено і, і те, що я чую у парламенті, що це робиться організація під когось, під якусь конкретну персону, під якогось конкретного депутата, чи під конкретного академіка, чи під конкретного міністра, чи під конкретного політика. Я думаю, ми повинні відійти і спробувати заснувати оцей інший механізм. В установчих документах прописаний механізм функціонування отакого неформального об'єднання, неформальної платформи заради досягнення однієї мети, щоб ми в підсумку побудували в Україні інституцію лікарського самоврядування, яка буде спільною і одинаковою і єдиною для усіх нас з вами. Окрім того, закладений вперше, можливо, на такому інституційному загальнолікарському рівні для того, щоб не було соблазну будь-кому, видатному чи самому найвидатнішому, чи найправильнішому, як всі ми себе вважаємо, самодостатньому, узурпувати владу в такому об'єднанні, щорічний механізм ротації керівних органів. І це теж є не тільки європейська, а світова практика, механізм функціонування світового об'єднання лікарів, який називається World Medical Association, якраз передбачає не тільки виборність, а і е, ротацію щорічну керівників цієї структури, е, яка називається World Medical Association. Ну, маю велику надію, що вами буде підтримано якраз і, і цей механізм застосувати до українських наших реалій, до е, лікарської ради. Про те, що ми будемо обирати е, в подальшому не президента організації, не керівника, не голову організації, а будемо об, обирати електа чи претендента. І оцей, по суті, який буде виконувати роль заступника. І та людина, яка буде керівником чи президентом організації, вона зможе наступний свій рік після складання повноважень бути також заступником і помічником для навчання наступного електа чи претендента на посаду очолювання організаційну, неформальну нашої структури. Е, я думаю, ми зобов'язані зробити таку спробу, розуміючи, що все існування і спроби об'єднання до сьогоднішнього дня всіх наших організацій, воно було не зовсім таким ефективним, як би хотілося. Е, дуже важливим моментом нашої діяльності на цій площадці, на цій платформі Всеукраїнської лікарської ради мало би бути, е, безумовно, Максимальна незалежність, яка тільки можлива, кожної із ваших самодостатніх лікарських організацій за спеціальностями. А також спільна мета і спільна ціль – це прийняття Верховною Радою закону про лікарське самоврядування, який якраз дасть і демонополізує владу і державне управління в охороні здоров'я України. І, безумовно, окремо відірвано від кожної вашої асоціації, від кожного вашого товариства це здійснити буде неможливо. Без підтримки вашої, без спільної нашої діяльності ми, і, і це досвід України вже показує десятирічний, не зможемо пояснити кожному лікареві, ми не зможемо пояснити суспільству, нашим організаціям необхідність і важливість функціонування цієї інституції, як лікарське самоврядування. Безумовно, запровадження лікарського самоврядування обов'язково буде йти як один із фундаментальних каменів нової національної системи охорони здоров'я. Тих фундаментальних каменів, на яких буде базуватися зміна системи управління охороною здоров'я. Е, тому потрібно зробити ще, безумовно, і багато інших кроків від запровадження медичного страхування в тій чи іншій формі, від запровадити автономізацію наших закладів охорони здоров'я, надати волю і свободу реальну, але поки що декларовану нашим медичним університетам, які, з моєї точки зору, однозначно повинні залишитися в лоні е, системи охорони здоров'я і в лоні Міністерства все-таки охорони здоров'я, тому що це також українська особливість, українська специфіка. Е, це також нова функція і роль е, наших трьох академій післядипломної освіти, а також тих факультетів післядипломної освіти, які е, будуть базуватися на ґрунті існуючих медичних університетів. Це дуже-дуже-дуже багато справ, які потрібно нам здійснити. І саме тих справ, які прописані в проєкті закону про лікарське самоврядування. Після сьогоднішнього, е, ну, проєкт закону про лікарське самоврядування, він опрацьовувався, уже тричі подавався до Верховної Ради України. І ви про це, напевно, дуже добре знаєте. Після сьогоднішньої нашої такої заснування координаційного механізму, який допоможе нам далі е, зробити промоцію цього закону серед наших Професійних лікарських організацій, які е, існують, а їх близько ста сімдесяти за різними професіями і фахами, десь є по п'ять організацій, десь є одна організація, десь вони потужні, десь вони ви-, займаються виключно науковою діяльністю, деякі спеціальності не мають своєї такої організації. І я думаю, що це має стати площадкою для того, щоб ми в перспективі оцей механізм координаційний у вигляді лікарської ради перенесли обов'язково в одну із статей закону про лікарське самоврядування, де також передбачений механізм обрання виключно, а не призначення, де е, механізм професійної автономії і механізм ротації, але розуміючи, що як без Академії медичних наук, так і без Академії інститутів післядипломної освіти, без наших медичних університетів і без вас, без сформованих існуючих громадських організацій, наукових товариств і асоціацій, ми не можемо придумати, та й, напевно, не варто придумувати щось нове для України. Кожен себе має знайти і кожна організація себе має знайти в майбутньому лікарському самоврядуванні. Можливо, це буде теж предмет для нашого подальшого обговорення, і дуже б бачилося і хотілося, щоб на фініші перед поданням до Верховної Ради на розгляд закону про лікарське самоврядування ми вийшли зі спільним баченням. Ми вийшли з баченням кожної вашої асоціації, кожного вашого товариства з узгодженою позицією. Тільки тоді, я глибоко переконаний, коли буде підтримка від професійних асоціацій і товариств, коли буде підтримка від Академії медичних наук, коли буде підтримка від медичних університетів і Академії післядипломної освіти, коли буде підтримка від кожного з вас, то тоді ми не будемо задавати собі запитання, що це організація для когось, організація під когось і організація для вирішення якихось вузькокорпоративних чи політичних, можливо, справ. Тоді це буде наша спільна робота, це буде наша спільна організація, це буде наше це спільне майбутнє, яке дасть можливість потім відповісти ствердно на це запитання, яке нам задають наші діти, і з якого я почав. Чи бачимо ми наше майбутнє покоління у нашій одній із найкращих професій, яка дарує життя людям, яка його продовжує, яка дає надію на здоров'я і забезпечує це здоров'я? Відповісти ствердно так. Е, зараз дозвольте перейти до е, такої офіційної частини. Програма вам всім була надіслана.